Всім привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо з вами грати в таку гру, яка називається City Smash 2. Суть цієї гри в тому, що там можна знищувати своє місто. Наприклад, зробити ураган, наприклад, там, землетрус і ще багато чого. Давайте ми зараз запустимо цю гру і пограємо в неї. Так, друзі, дивіться, ми вже запустили цю гру. І як ви бачите, тут у нас є машини. І можна, наприклад, з них зробити якийсь, ну, наприклад, ураган якийсь зробити. Давайте зробимо якийсь ураган, наприклад. Так, друзі, як ви бачите, вони починають, типа, засасуватися. О, дивіться, друзі. Не витримала, на жаль. Давайте ми ще щось знайдемо, наприклад. О, дивіться, друзі, метеорит. Давайте запустимо його прямо в будинок. Ви бачили, друзі? А якщо ще один? І ще. Ми так повністю весь будинок знищимо. Давайте зробимо танк, наприклад, додамо. Давайте. Так, все, і все. Давайте поїдемо. І когось. Автобус. Так, друзі, давайте ще щось запустимо. Давайте запустимо, наприклад, отаку от штуку. Я не знаю, як ця штука називається. Наприклад, давайте сюди пойдемо. Ви бачили цей вибух? Я також бачив цей вибух. Так, друзі, давайте ще запустимо історію. Так, ми запускаємо бомби. І поки немає, але машин також. Так, політаємо. Ой, ну нічого страшного, буває. Прикольно. Так, а тут я не знаю чому. Ну, давайте повибухаємо це місце. Так, я не хочу дивитися рекламу. Так, давайте запустимо ядерку. Це місце, наприклад. А потім баба. Ну, це типа також, типа, ну, це типа шахеди чи ракети, я не знаю.
Як ви бачите, отакий от радіус вибуху. Це доволі великий радіус вибуху. Так, друзі, давайте ще додамо. Так, давайте ще трошки повибухаємо і будемо як там прощатися. Ви спитаєте, чому? Та тому що як там сьогодні, як там, я знімав відео про 99 ночей в лісу в Роблоксі, і там просто дуже тяжко. Ну, 13 хвилин йшло відео, ще й ви там багато чого робили, тому хочеться трохи віддохнути. Давайте ще тут торнадо запустимо, вулкан зробимо. І бедствие просто в одному місці. Щоб отак от їм було все. Все. Як ви бачите, місто все. Ну добре, друзі. Давайте будемо прощатися. Мене звати Roman. Підписуйтесь на мене. Гра називається City Smash 2. Дякую вам за підтримку, дякую вам за то, що ви дивитесь мої відео. Дякую велике вам. Бувайте!